Доброго дня! Заказала собі гриби, шампіньйончики. Вже вони в мене тиждень. Ну, як от я вже відкрила коробочку. Тут така інструкція є. Земля, що вверх насипати, ну, потім засипати їх. І от така вже вона в мене тиждень стоїть, о, бачите, як біліє. Ще постоїть трошки, треба, щоб воно все-все побіліло. Вона в мене ще на тиждень стоїть. Як гарно біліє. Тут міцелій вже шампіньйончиків. Отакі грибочки будемо вирощувати. Я їм вам покажу, чи вони в мене в нас виростуть, чи ні. Отакий міцелій. Інструкція. Інструкції отакі. Вони недорогі. Грибочки будуть, отакі в нас грибочки будуть. Зараз, як все, через п'ятнадцять днів, це в мене він вже тиждень. Тиждень стоїть, через п'ятнадцять днів, як воно постоїть при комнатній температурі, я їх візьму вілочкою, чуть-чуть, пише по інструкції, чуть-чуть вілочкою подшевелити і засипати оцією землею. І будуть рости грибочки. Ну, побачимо, чи в нас будуть грибочки, чи не будуть. О, такі грибочки грибочками, в мене така красота. Цвітуть мої вазончики. О, така красота. Тут взагалі як гарно цвіте. О, бачите, як гарно цвіте. Будемо вирощувати гриби, я буду вам показувати, як, чи вони ростуть, чи не ростуть. Отакі. Вам всім до побачення.